Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі. Часом здається, що цинізм порохоботів досягнув свого піку і гірше уже бути не може. Однак саме в цей момент виявляється, що вони можуть ще одіозніше. Так відома любителька Порошенка Звіробій закликала на своїй сторінці в телеграм до держперевороту. Так звана активістка вирішила накатати довжелезний пост, у якому черговий раз облила брудом чинну владу. Ми з 14-го не змогли повернути Крим і частини двох областей, але зберегли країну. Потім прийшли парні з народа, у яких не було війни, а лише здвинуті кордони і купа тупого антиукраїнського гумору. І тепер, щоб лишень повернутися до кордонів, які ми тримали, довбитися бачити, як у тебе на очах стирають з обличчя землі цілі міста по всіх областях, як гвалтують і нищать дітей та жінок, розбирають школи, дитсадки, тотально випалюють землю, з якого так й має продовжуватися. Може б військовим це все що очолити, поки є що очолювати, бо як не крути, у них руки зв'язані тими політиками, завдяки яким Херсон без бою за 6 годин пішов під російський ніж, а командирів Азову виперли з країни як свідків здачі Маріуполя. Цинічно написала Віробій, чомусь забувши згадати, хто підписав Мінськ 1 та 2, назвавши, поставивши нашу державність на розтяжку кремлівського імперіалізму та допустив Іловайський котел та 10 інших трагедій. Однак головна суть навіть не в цьому. Порохоботи вже який раз відверто паляться, кому насправді вони служать. Адже саме таке пропагандистське гасло про військовий переворот використовував Путін на початку війни, стираючи з толку українські міста та винищуючи мирне населення. Йому вистачало нахабності звертатися до ЗСУ, закликаючи знести чинну владу за допомогою зброї. Однак про усе Звіробій розповіли самі ж люди в коментарях. Так і на статтю Кримінального кодексу можна наговорити. Давно пора її посадити, підтримують інші. А чому жмуруку обнімаю досі не у в'язниці, цікавляться? Де окупована велика територія, нас підтримує весь світ. Терміново змінюємо стрій на військову диктатуру. Звучить як сценарій серіалу, який втрачає рейтинги, іронізують над порохоботами інші. Таким чином, реакція народу говорить сама за себе. Порошенко і його команда скоро серйозно вплине. Пора закінчувати з цими розпалювачами ненависті. А поки Звіробій написує скандальні пости з дискредитацією влади, колишній військовий прокурор сил антитерористичної операції Костянтин Кулик часів Юрія Луценка, схоже, пересиджує війну у Європі. Про це йдеться в новому розслідуванні журналістів Бігус.Інфо. Кулик – перший фігурант статті про незаконне збагачення. Слідчі виявили, що витрати Кулика на квартири і машини перевищили доходи на кілька мільйонів гривень, але він вийшов сухим з води, бо Конституційний суд вбив статтю про незаконне збагачення. За попередньої влади Кулик отримував орендени колишній генпрокурор Луценко, не тільки призначив одіозного прокурора на високу посаду в ГПУ, а ще й порівнював з апостолом Павлом. У січні 21-го штати запровадили проти Кулика санкції через звинувачення в втручанні в американські вибори. Тепер цей апостол у найважчий для країни момент утік за кордон. Логіка в Кулика проста: хочеш жити красиво – живи. Не обов'язково в Україні і не обов'язково на чесно зароблені кошти. Кулик – перший посадовець України, якого звинуватили у незаконному збагаченні. За версією НАБУ, ще у 11-15 роках прокурор витрачав вдвічі більше, ніж офіційно заробляв. Йдеться про мільйони. Так, у травні 14-го, переслідуючи мету придбання майна і приховування його від обов'язкового декларування, Кулик передав цивільній дружині Ірині Німець 120 тисяч доларів.
Для придбання машини. 26 травня 14-го Німець купила Toyota Land Cruiser 200 за 1 мільйон 210 тисяч 825 гривень, який далі був зареєстрований на неї. Машина не була відображена в декларації, зазначається в підозру. Також Кулика звинувачують у тому, що він, маючи на меті приховування приналежності активів, оформив на Німець нежитлове приміщення вартістю 169 тисяч 500 гривень. Також за адресою Жилянська, 59. У підозрі відзначають, що Кулик також купив квартиру номер 1326 на Жилянській, 59 у людини, який перед цим купував їй у матері Мишкової, з якої Кулик проживав у 11-му. В документі описується, що квартира перебувала під арештом, і Кулик купив її на 250 тисяч гривень дешевше, ніж вона була. Крім того, у підозрі зазначається, що у квітні 15-го Кулик купив паркомісце за 99 тисяч 187,5 гривень, що зареєстрував Німець. При цьому слідчі відзначають, що за період з 11 по 25 квітня 15-го на картки Кулика були зараховані 758 тисяч 966 гривень. Списано 747 тисяч 81 гривня, з яких на автозаправки пішло 182 тисячі 356. Товари, послуги та харчування у закладах 360 тисяч 714, готівкою було знято 204,10 гривень. Маючи таку скандальну історію за плечима, власне, і не дивно, що нині він систематично пропалює у кадри матері своїх дітей Ірини Німець, яка перебуває у Німеччині. Грошей точно має вистачити ще надовго, тож чому не взяти від життя максимум? Усе, на що здатні люди з команди Порошенка висувати претензії, хоча у них самих рильце в пушку. Овдійзний гучний патріотизм екс-президента та його людей – це лише слова та красива обгортка, і вони ж це самі кожного дня й доказують. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.